Слава Богу, шановні присутні.
Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми згадуємо, у нас є видима така заповідь, вона називається причастя. І суть причастя в тому, щоб згадати ті події, ті часи, коли Христос був розп'ятий, коли Він віддав себе на жертву заради нас, згадати ті події і бути учасником в Царстві Божому. І я теж про це сьогодні хочу говорити і згадати деякі тексти з Писання. Ми їх разом прочитаємо. Перший записаний в книзі Матвія, Євангелія від Матвія, 27 розділ, з 27 віршу. Ми всі пам'ятаємо ті події, коли Христос останній час, останні часи свої проживав на землі. І ви пам'ятаєте, що відбувалося, але ми зробимо деякі акценти і певні відрізки часу його проаналізуємо для себе, пороздумуємо над цим. Отже, 27 розділ, 27 вірш. Тоді-то намісникові вояки, до преторія взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього. І, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його, і повели його на розп'яття. А ви пам'ятаєте, що Христос казав про те, хто Він, для чого Він прийшов на цю землю, і Він заявляв про це. І ці люди, отримавши цю звістку, що вони зробили? Вони привели Ісуса в преторію, і ви знаєте, що всі ці атрибути, які тут згадуються, преторія, наприклад, це був двір місного володаря або помісника, який керував тою територією. І я не впевнений, що кожного, кого розпинали або кого засуджували, приводили в той двір. Коли ми зараз спостерігаємо якийсь суд, то засудженого не водять там до офісу президента. Так само і було тоді, але це все було неспроста. Вони хотіли висміяти, вони хотіли принизити. І далі, що вони зробили? Роздягнули його, вділи багряницю, спеціальну одіж, яка виділяла людей, тих людей, які можливо, були заможними або ще чимось, спеціальний одяг. І, сплівши з тернини вінка, поклали на йому на голову. І ви знаєте, що корона була символом царства або влади, або символом, і корону не носили так, знаєте, як зараз там пластмасову діти повдягають собі і ходять. Корону носили особливі люди, вибрані, які були призначені на особливу посаду.
Вони сплели з тернини вінка, поклали йому на голову. Так само тростину дали йому в правицю його. Ви пам'ятаєте інавгурацію президента України? Він завжди тримає в своїй руці булаву, що означає символ влади. Так само навколішки, падаючи перед ним, вклонялись йому, але вклонялись з насмішкою. Вони хизувались своєю владою над ним, не визнаючи його владу над собою. І ви знаєте, що сьогодні ми читаємо про це і думаємо, як цар, Син Божий, міг таке отримати від людей, від тих, кого він створив, від тих, хто є під його владою. І те було тимчасово. Ми згадуємо і читаємо, що це було не постійно так. І ви знаєте, що коли вони так насміялися, назнущалися з нього, вони все зняли, все забрали, зодягнули його в ту одежу його і повели його на розп'яття. І так багато людей сьогодні, дивлячись або чуючи звістку про Ісуса, вони сміються. Вони сміються з Його імені, вони сміються з Його заповідей, вони сміються з принципів, які Він залишив по собі, не усвідомлюючи і не визнаючи Його як царя. Ці люди, які сміялися з Нього, вони теж сміялись з царя. Ісус по факту був царем. І це не змінює того факту і тоді, і сьогодні, що Він був справжнім царем. Але хтось його визнав як царя, а хтось просто сміявся. І ми сьогодні спостерігаємо за людьми і бачимо, що декому весело. Йому весело і смішно з того, коли ти говориш про Ісуса. Люди кажуть, який Ісус? Як ми можемо серйозно сприймати оцю історію, яка записана в Біблії десь колись 2000 років тому назад? Їм весело, бо в їхньому житті все добре. Вони не бачать нічого більше або майбутнє. Комусь скептично. Хтось каже, мало доказів, я не вірю, що це було насправді. Це просто придумана історія. Її просто написали як будь-який художній твір, і немає жодних доказів існування Ісуса. Дехто питає, а ти бачив Бога? Очима своїми, можливо, ти зустрів його в якомусь іншому місті чи країні. Мало доказів людям. Вони скептично ставляться до факту існування царя. А хтось просто не вірить, що тоді, давно, багато років назад, розп'ятий Ісус має якесь відношення до їхнього теперішнього життя. Або може якось та подія, яка відбувалася так багато років назад, вплинути на їхнє життя сьогодні. Але факт залишається в тому, що Ісус має владу над моїм і твоїм життям зараз. Він мав владу тоді і має владу зараз. І Він може суттєво його змінити. Але залишається незмінним мій вибір. Я признаю його як царя.
Я визнаю Його владу над собою? Чи я просто сміюся? Чи мені весело? Я признаю Його справжнім Спасителем, Месією. Ми знаємо, що ортодоксальні євреї, вони досі не визнають існування Ісуса. Вони кажуть, Бог говорив останній раз через пророків, і вони все ще чекають Месію. Вони не сприйняли той факт, що вже Христос прийшов, що Він віддав себе в жертву заради їхнього спасіння. Вони кажуть, Він ще не приходив, Він ще прийде. Суть залишається незмінною. Ісус є царем. Він був царем, і Він є царем.
Слава Господу! Слава Ісусу!
Слава йому за це.
Слава Господу!
І одна подія, яку ми читаємо також в книзі пророка Ісаї, 53 розділ з 3 вірша. Він погорджений був. Його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення. І як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав уст своїх. Ви спитаєте, як? Як подібне могло відбутись з царем? Ми сьогодні дивимось, є така, знаєте, негласна якась домовленість, що колишніх президентів не чіпають. Навіть якщо вони багато чогось наробили, в разі виключення або якогось дуже кричущого злочину колишніх президентів засуджують. Але здебільшого їх не чіпає закон. Але ми читаємо, що люди, яких він створив, вони його покинули. Обличчя ховали від нього. Він погорджений був, ми не цінували його. Ви спитаєте, як могло відбутися таке з царем, який був не просто земним царем, а царем Небесного Царства? Але сьогодні проста відповідь. Він все це зробив заради тебе.
Слава Господу!
Слава Господу!
Слава Ісусу!
Він пише, що наші немочі він узяв, наші болі він поніс. Ранами його нас оздоровлено. Друзі, це чудова новина на сьогодні, мабуть, найкраща, яку ви можете тільки почути. Христос був царем, але понизив себе, прийшовши на цю землю. Не дарма терпів насмішку, не дарма терпів всі ці знущання, не дарма Він дозволив так поводитись з собою. Той цар помер за наші гріхи. Якою ж безмежною могла бути його любов? Якою безмежною може бути його Його співчуття до кожного із нас. Чи можемо ми сказати, що якийсь цар сьогодні на землі, або президент, або якийсь вельможа може померти за людей? Чи хтось готовий з царів сьогодні, з президентів, померти за якусь людину? За якісь її болі, за якісь її переживання, за якісь її страждання? Абсолютно ні. Ми, мабуть, не знайдемо такого царя, але той цар помер за наш гріх. І це надзвичайна, безмежна Божа любов до кожного із нас. Він витерпів стільки приниження, стільки несправедливості, стільки підлості з нашого боку, що ми не знайдемо похожого на нього ніколи.
Слава Богу, слава.
Але він це зробив заради нас, заради наших проблем, заради наших гріхів, щоб нас омити, нас очистити. Він помер за наш гріх, і ми можемо бути вільними людьми. Слава Господу!
Слава Господу, алілуя.
Ми можемо бути в Його царстві. Він забрав наші прокляття. Ви пам'ятаєте, коли Христос виганяв Адама і Єву, Він сказав, що проклята буде твоя душа, і все, що ти будеш робити, буде земля ростити терні, ти будеш страждати. І людина була приречена. Людина була приречена, вона страждала, вона жила в проклятті, але ранами Його нас оздоровлено.
Слава Ісусу.
Наше спотворене і скалічене гріхом життя Він зцілює і забирає з нього всяке прокляття через те, що Він це вже зробив заради нас. І ви знаєте, що той вчинок або та жертва, вона є настільки великою, що які би слова, які би знання свої людина не застосувала, вона ніколи не може в повній мірі описати вчинок нашого Господа.
Алілуя.
Ми всі сміялись з його корони. Ми всі, не тільки ті люди, які жили в той час, ми всі тепер своїми вчинками, своїми словами, своєю поведінкою, ми всі не визнавали, ми всі не сприймали його як царя в якийсь час свого життя. Але сьогодні хороша новина в тому, що він це зробив заради нас і готовий нас прийняти в своє царство.
Алілуя. Слава Ісусу.
І ви знаєте, що ким він був насправді? Ми всі читаємо про те, що він страждав, про те, що він був погорджений людьми, але ким він був насправді? І я хочу, щоб ми разом прочитали це до Филип'ян, 2 розділ, 9 вірш. Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця.
Слава Господу. Алілуя.
Слава Господу!
Слава Ісусу.
Ви уявляєте, який статус був в цієї постаті, яка віддала своє життя заради нас?
Його ім'я вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь. Той Господь такий пройшов шлях заради нашого спасіння.
Слава.
Він пройшов такі приниження. І Біблія каже, що схилиться перед ним всяке коліно. І ті, хто сміявся, і ті, хто бив, і ті, хто глузував, і ті, хто сьогодні сприймає, хто не сприймає, схилиться перед ним всяке коліно. Як би ти не ставився сьогодні до президента нашої країни, він є президент. Він має владу над тобою. В нього є влада. І він має повноваження, незалежно від того, чи визнаю я його президентом, чи ні. Чи я ставлюсь до нього добре, чи погано, в нього є влада. Так і Бог. Неважливо, чи визнаєш ти його сьогодні. Його влада розповсюджується на моє і твоє життя. Але важливо, чи визнаєш ти його своїм Спасителем, чи ні. Бо якщо ні, то він не зможе тебе врятувати і подарувати тобі спасіння. А якщо ти його визнаєш своїм Спасителем, він дасть тобі вічне життя і Царство Небесне. В результаті тої історії, ви пам'ятаєте, всі ці солдати, вони все ж зрозуміли і самі своїми руками прибили табличку над його головою. Ісус Христос, Цар Юдейський. Навіть зробили це на багатьох мовах, щоб всі це зрозуміли. В результаті факт залишився тим же фактом, що це був цар, але вони сміялись з його корони. Вони висміювали, вони не визнавали, вони думали, що та корона фальшива, що та влада, та тростина, що вона не справжня, що він ніколи не зможе мати владу над ними, але це було тимчасово. Його корона може бути для тебе причиною насмішок, скептицизму, причиною такої неповаги або навпаки, причиною поваги до царя, причиною покори і безмежного благословіння в твоєму житті. Його корона може стати твоїм благословенням. В результаті та корона, яку він має над своєю головою, вона нас буде або судити, або зустрічати в Царстві Небесному. І ви знаєте, що Царство Небесне, ми думаємо, що коли ми помремо, десь там воно буде. Але Біблія, Івана, 5 розділ, 24 вірш, каже, що всі, хто вірує, той вже має вічне життя. І не перейде колись там, десь в майбутньому, потім. Але пише, що перейшов він від смерті в життя.
Слава Господу.
Це не говориться в майбутньому, це говориться тепер. Люди, які визнають його владу над собою, які поважають цю корону. Так, вона була з терну, так, вона була не з золота, не з прикрашеним камінням, але суті влади його вона не змінила.
Влада Ісуса сьогодні є безмежною, і вона розповсюджується і на наше з вами життя. Так важливо, друзі, щоб ми сьогодні зрозуміли, що те царство, в яке Він запрошує нас, воно не десь в майбутньому, воно вже. І сьогодні я можу бути свідком, що коли Його влада, коли я дозволив Йому мати владу над собою, то я вже отримав щастя, я вже отримав можливість жити в Його царстві, жити інакше, жити по-іншому, жити там, де працюють закони, жити там, де є певна структура. Ми сьогодні можемо дивитись на організовані країни і бачити, як гарно в них все живе. І можемо дивитись на країни, які живуть як первісні племена, поза короною, поза царством. Це абсолютно різне життя. Але так само і ми сьогодні. Ми можемо вже стати резидентами Царства Небесного. Вже бути в Його владі, вже підкоритись Його владі над собою. Від нас залежить. Якщо я сьогодні визнаю Його владу над собою, якщо я визнаю, що та корона була справжньою, та корона, яка дала владу моєму Спасителю, якщо я визнаю, скажи це сьогодні для Господа. Він це зробив заради нашого спасіння. Він так багато заплатив, Він стільки пройшов, щоб ми сьогодні могли бути в Царстві Небесному. Не поза десь, не поза станом, не десь там на окраїні, але всередині Царства Небесного. Ми можемо сьогодні подякувати нашого Господа за те, що Він витерпів все, за те, що Він в якийсь період не зрозумів. І ви знаєте, що коли ти щось робиш для людини, яка, ну не знаю, яку ти вважаєш нижчою за себе. Якщо ми проаналізуємо своє життя, просто нижчою за себе. І ти робиш, а вона не цінує, і ти думаєш, а на що я роблю? На що я стараюсь? На що я вкладаю зусилля? І в якийсь період ти думаєш, мабуть, не буду це робити. І ви знаєте, що коли Бог робить це для нас, коли Його жертва є настільки величезною, і Він дивиться на людей, а вони нехтують, а вони не поважають, а вони не розуміють, вони не усвідомлюють ціни. Як? Як такий Господь може силою тебе змінити? Як Він може тебе силою затягнути туди? Він дав нам право вибору. І він тобі рекомендує, і мені рекомендує, що обери, підкорися під владу Божу, і твоє життя буде щасливішим, твоє життя буде інакшим. Воно буде мати зовсім інший зміст, воно буде мати зовсім інше майбутнє. Тому, друзі, давайте сьогодні в молитві схилимось перед нашим Богом, наші серця, і скажемо Йому про те, що ми дякуємо Йому за те, що Він зробив заради нас, що ми визнаємо Його владу над собою, що ми поважаємо Його корону, що ми поважаємо Його владу і хочемо бути в Царстві Небесному. Амінь. Давайте піднімемось наші. Всемогутній Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти так дорого заплатив за